Сьогодні день народження Любові, Яка Себе у жертву віддала, Що не пошкодувала тіла й крові, На себе наші всі гріхи взяла. Любов прийшла безпомічним дитятком, без почестей, без слави, без хвали. Христос за нас став жертівним ягнятком, щоб ми Всевишнім прощені були. Любов взяла на себе наші рани і одягла тернового вінця. Христос осилив вічні Божі плани і волю Отчу звершив до кінця. Сьогодні небо і земля святкують цей славний день народження Христа. І ми Христу серця свої даруєм. Йому належить слава і хвала. Святкує вся земля Різдво Господнє, вже навіть більше двох тисячоліть. Нехай любов зростає в нас сьогодні. Любіть Христа Рожденного, любіть. За кров і сльози, за вогонь молитви, за те, що випив чашу до кінця, за руки й ноги до Христа прибиті, ми з вдячністю схиляємо серця. Поклонимось Ісусу за спасіння, за безкінечну вірність і любов, і за Його святі благословіння. Помолимось, щоб швидше Він прийшов і взяв туди, де сонце правди сяє, де вже немає смерті і війни, де Богу хори ангелів співають. Співати разом з ними будемо ми. Христос веде нас в славну ту країну, за подвиг ми звеличимо Його. Там всі святі і рідні нас зустрінуть, блаженство там і вічне торжество.